Доброго дня, Артем. Скажи, будь ласка, як відбулося завершення, які підсумки вже фінального етапу, третій день відбулися і фінальні матчі команд, і відбулося нагородження буквально декілька хвилин назад. Команди вже задоволені з кубками, пішли на свій потяг і їхати у домівку. Які підсумки?
Ну, підсумки такі, що я можу привітати всіх з черговим вдалим турніром на найвищому рівні. Було все на цьому турнірі. Ми його провели знову таки від початку, від поселення, від логістики і завершуючи ігровими якраз аспектами на найвищому рівні. Тому я хочу подякувати кожній команді, яка взяла участь в цьому турнірі. Хочу подякувати своїй великій команді, яка в ці 3 дні працювала. Безсонні ночі не проходять дарма, і це дійсно велика праця. Тому ми сьогодні зробили такий великий народний турнір, який буде далі розвиватися. Безперечно, фінал цього дня був дуже цікавий. ТР Експерт Яско, два фаворити, яких і анонсували. Яско не зумів другий раз виграти Тячів. Тепер новий чемпіон ТР Експерт. Команда робить просто історію на очах. Три турніри наших поспіль виграє. Але тепер питання наступне: чи зуміє в наступному році, або, ну, можливо, в цьому році буде ще турнір саме в Тячеві, команда ТР Експерт відстояти. Пам'ятаєте, ми говорили, що за 5 років ніхто двічі Тячів не може виграти в Карпатах тут турнір. Тому все було супер, класний фінал. Анонсуємо вже наступні турніри, які будуть зовсім скоро. Слідкуйте за нашими офіційними джерелами, за нашою сторінкою офіційною DiamondLiga.com.ua, за нашим інтернет-ресурсами, інстаграм-сторінкою, де ми обов'язково анонсуємо. Можу сказати, що буде турнір в Одесі обов'язково, також дуже цікавого, високого рівня. І, можливо, ми ще зробимо один проміжний, такий класний. Є ідея. Ну, є ідея також в найближчій перспективі зробити турнір серед чемпіонів наших всеукраїнських турнірів. Ми над цим проектом працюємо. Я думаю, що ми залучимо найсильніші команди всіх попередніх турнірів і проведемо такий гранд-фінал. І це буде також велике-велике свято футболу. Ну, але це така перспектива. Сьогодні ми живемо цим, ми насолоджуємося цим. Завдячуючи Збройним силам України, ми можемо це робити. Не забуваємо підтримувати їх, не забуваємо донатити і дякувати за кожен день, за кожну хвилину прожиту тут, на рідній землі.
Ну, а ми в будь-якому разі дякуємо за це свято футболу, яке ми споглядали протягом 3 днів. Це було чудові емоції, надзвичайні неперевершені моменти. І дякуємо всім командам, дякуємо тобі також за реалізацію такого проєкту. Що ж, всім бажаємо гарного дня, до зустрічі, побачимося на нових ефірах, на прямих трансляціях і в наших дайджестах.
Так, всім гарної дороги, дякуємо ще раз за участь і до зустрічі на нових наших турнірах. Дякуємо Збройним силам України.